Використання цікавих фактів у описах та відео про тварин. Привіт! Сьогодні ми дізнаємось, як використовувати цікаві факти про тварин у ваших описах та відео. Це зробить ваші історії ще цікавішими. Давайте почнемо. Шукайте незвичайні або маловідомі факти про вашу тварину. Наприклад, чи знали ви, що деякі кролики можуть стрибати на висоту до 1 метра? Інтегруйте факти у вашу історію природно. Наприклад, мій кіт Мурчик дуже любить рибу. Він чує звуки відкриття консерви з рибою за декілька кімнат. До речі, коти можуть чути звуки на частотах, недоступних для людей. Ви про це знали? Завжди перевіряйте достовірність інформації. Використовуйте надійні джерела, щоб бути впевненими, що ваші факти правдиві. Ось приклад. Зустрічайте мою черепаху Тортілу. Вона обожнює лежати під сонцем і насолоджуватися теплом. До речі, черепахи можуть жити до 150 років. Уявіть, скільки ще спокійних прогулянок і сонячних днів чекає на Тортілу. Тепер ваша черга. Знайдіть цікаві факти про свою тварину і використайте їх у своїх описах та відео. Додайте щось незвичайне і дивуйте своїх підписників. Дякуємо за перегляд нашого бонусного уроку. Ми з нетерпінням чекаємо на ваші чудові відео та історії про ваших тварин. Відмічайте нас у своїх постах, щоб ми могли побачити ваші творчі роботи. Ви можете відмітити наш аккаунт Мандри Знань. Продовжуйте писати, творити і ділитися своїми історіями з нами. До наступної зустрічі!